Якою мусить бути дівчина, жінка, на якої ти одружишся?
Я маю чуть-чуть побаюватися її. Це загадка женська, вона має залишатися. Коротше. І...
У бізнесі спочатку зіграла жінка.
Угу.
І я тебе хочу запитати, якою мусить бути дівчина, жінка, на якої ти одружишся?
Да. Блін, я знав, що буде це питання, я спеціально не готувався. Я спеціально не готувався. Е, давай подумаємо. По-перше, е,
Які якості має мати?
давай почнемо з основного, ну, чесно признаємось, перше це зовнішність. Ну, типу, якщо це не привабить, я- то я думаю, жінок так само, ну, ми ж вибираємо людей, щоб нам симпатизувало.
Так.
Тобто має зіграти, я маю побачити, може це грубо прозвучить, що людина з мого племені, плюс-мінус. Типу, моя кров, моя генетика, яка мені симпатизує. Ми ж всі там плюс-мінус, якщо від Адама і Єви, в скобочках, там браття і сестри, і ти розумієш, що ця людина генетично плюс-мінус тобі пасує.
Угу.
Це я про запах, про там риси обличчя, це все.
Колір.
Далі я маю чітко зрозуміти, що мені з людиною цікаво, бо це моя головна боль насправді. Коли ти дуже багато знаєш, пережив, перепробував, коли в тебе є гроші, багато емоцій, купити і так далі, ти втикаєшся в те, що ти вже наперед знаєш дуже багато. Ти зустрічаєшся інколи з людьми прекрасними, але ти з ними починаєш спілкуватися, і ти розумієш, що ти вже наперед знаєш, яка буде наступна фраза, наступна, наступна.
Передбачте.
Передбачити, це, це просто жесть. Реально, це капець. А, а чоловіки, ну, ця загадка женська, вона має залишатися. Коротше. І коли в тебе дофіга досвіду і так далі, да.
Базова.
Ну, це насправді важко. Потім треба зрозуміти, в моєму випадку, я ж дуже мобільний. Я то там, то там, я постійно мандрую, я... і мені хочеться, щоб зі мною була людина поруч.
Так.
Тобто я б хотів би, щоб... Не, нема питань оце.
Відповідала твоїй швидкості.
Щоб вона була блогером просто, як ти.
Та ні, не обов'язково, не обов'язково. Тобто у мене там нема питань а, забезпеченням, оця вся історія.
Готова до змін.
Тобто я це все готовий на себе взяти, бо я розумію специфіку свого життя. Хто може взяти, переформатувати все своє життя, кинути роботу і там зі мною сюди, туди-сюди їздити. Ні, ну постійно віддохнути теж б хотілося б, <laughs> там без проблем. Але а, це мобільність, це, це цікавість. Це, ну, ясно, що це якась велика сексуальність, бо я скорпіон, не знаю, для когось це діч, не діч, не знаю, але я замітив, це дуже діє. Ну, ну, ну да, типу такого. Е, і, та я не знаю, напевно, напевно, це. Я маю, я маю чуть-чуть побаюватися її. Я маю, тобто це вона в якихось моментах, можливо, емоційному інтелекті, має стояти чуть вище мене.
Ми тебе розуміємо.
Я взагалі, напевно, признаю, що чоловіки реально поважають і люблять тих жінок, яких чуть-чуть побаюються.